Існує дуже багато речей, де чоловіки роблять помилки. Те, як вони висловлюють свою симпатію та щирі почуття, деякі базові правила гігієни, з якими ми не погоджуємось, і жим штанги лежачи. І якщо з першими двома речами ми так швидко не розберемося, то тиснути штангу лежачи ми навчимося вже сьогодні. Ви на каналі Фітнес Філ, ми починаємо.
Break it off, break it off. I just wanna see you take it off. T-Swift, that shit, yeah, shake it off. Are we gonna take a trip? Taking off, oh yeah. Lay you down.
Переважно більшість помилок люди допускають не під час самого жиму, а під час того, як вони займають позицію. Те, як ви лягаєте на лаву, називається жимова позиція, і ви повинні її правильно займати. Чому? Тому що у жимі лежачи ваше завдання, щоб усе ваше тіло, по суті, було налаштовано на один рух. Це цей самий жим лежачи. І починаємо ми з ніг. Перша помилка – це те, що у людей ноги гуляють, танцюють ламбаду, а не зафіксовані. Зробіть мені ласку, наступного разу, як побачите, як хтось тисне штангу лежачи, подивіться на його ноги. Зазвичай вони просто стоять на підлозі. Ну так, для галочки. Типу вони є, ну хай стоять. По суті, якщо людина зробить ось так, нічого в неї не зміниться у жимі лежачи. А це неймовірно велика помилка. По суті, ваші ноги відповідають за стабільність майже усього тіла під час цієї вправи, і вони повинні бути зафіксовані чітко. Поставте стопу трошки більше під себе, щоб у вас був легкий гострий кут у коліні. Стопа може стояти плотно або на носках. Тут вже як вам зручніше. Якщо ви не готуєтесь до змагань по пауерліфтингу, це великої різниці вам не зіграє. Друга помилка – це просто давити ногами в підлогу. Ось таким чином. Ваше завдання не просто надавити повністю в підлогу. Ваше завдання давити в підлогу так, наче ви хочете витиснути ваше тіло ось туди за лавку. Тому ми поставили ноги. Слухайте, мені подобається так знімати відео. Взагалі нормально, да? Я лежу, кайфую, музичка грає, кайфово, обожнюю свою роботу. Не суть. Отже, ми поставили ноги, зафіксували їх, і наче ви хочете витиснути себе з лавки. Щоб цього не сталося, ми прибираємо третю найпопулярнішу помилку – це те, що ваші сідниці теж не зафіксовані. Ваші сідниці повинні бути максимально стиснуті під час усього жиму штанги лежачи. Уявіть, що ви знаходитесь у душі і на вас дивиться якийсь здоровий волосатий чолов'яга і облизується. Да, уявили? Ось так повинні бути стиснути ваші сідниці. Четверта за популярність помилка – це коли люди займають ось таке стартове положення. Бачите, що відбувається? Мої м'язи спини, вони випуклі, вони беруть участь у русі. Деякі кажуть, що це допомагає нам тиснути. Це довбойобизм, тому що м'язи спини вас повинні стабілізувати у жимі лежачи, а ніяк не брати участь у ньому, розумієте? Тому зараз будемо вчити анатомію. Є два офігенно крутих слова, які мені дуже подобаються. Анатомічно вони описують наступні рухи. Це у нас протракція, а це у нас називається ретракція.
Знаю, кайфові слова, тому я часто їх повторюю. Під час жиму лежачи нам необхідно виконати ретракцію. Що воно таке? Ви тримаєте плечі внизу, ви максимально розвертаєте їх назад та зводите лопатки. Бачите, як потужно в мене фара почала світити? Ось це, що вам потрібно. Це ваша стартова позиція, і ця позиція не змінюється протягом усього жиму лежачи. Давайте спробуємо лягти таким чином. Отже, ми з вами лягли. Боже, яка пісня грає. What they do. Неважливо. Отже, ми з вами лягли, і замість того, щоб випучувати ваші найширші м'язи ось туди і тиснути ось так, бачите? Ми їх що робимо? Прибираємо назад, робимо ретракцію, розвертаємо плечі і зводимо лопатки. Так, у вас треба буде кілька рухів таких зробити, щоб максимально звести їх туди назад і утримувати таку позицію. Як тільки ви ляжете так, ви зрозумієте, наскільки у вас корпус стабілізувався. Він не буде розгойдуватися, як човен. І вам буде набагато легше та правильніше тиснути. П'ята популярна помилка – це коли ви лягли, звели лопатки, але плечі у вас залишаються ось тут, зверху. Я розумію, що ви хочете закрити плечами свої вуха, щоб не чути це все жахіття, і яке відбувається у нашому світі, але не в жимі лежачи. Да? Тому вам необхідно не тільки звести лопатки, а плечі розвернути назад і тримати їх внизу, щоб не було у вас ось такого жиму. Вони повинні бути у вас внизу. Друзі, я вас щиро вітаю. Після п'яти помилок ми з вами маємо честь, ми з вами маємо змогу нарешті доторкнутися до нашого гралю, до нашої штанги, до нашого грифу. Перша помилка тут, коли ви берете штангу, це тиснути з мавпячим хватом. Мавпячий хват називають, коли ви не замикаєте в замок, а коли ви тримаєте великі пальці, у вас не в замку. Мавпи – це круті створіння, я їх особисто дуже обожнюю. Ми всі з вами мавпи, ми пішли від мавп. Проте у жимі штанги лежачі нам не треба робити хват мавпячим. Чому? Тому що коли ви у замку, ви маєте більш стабільніший рух, ви маєте більш зафіксованість. І плюс особисто для мене, знаєте, думка, що якщо щось піде не так і штанга не впаде ось таким чином мені на груди, вона полегшує мені життя, скажу вам чесно. Тому тримайте хват у замку. Це була шоста помилка. Переходимо до сьомої. Те, як ви беретесь за штангу. Деякі люди просто беруть за штангу, взяли якось там і зняли її. Показую покроково. Ви беретеся ось таким чином. Перший крок. Другий крок. Ви розвертаєте долоні таким чином, щоб у вас штанга лежала на ось цій лінії. Потім ви замикаєте хват і після цього ви розвертаєте його. Зараз покажу, як це виглядає на штанзі. Отже, ми беремося, розвертаємо трошки руку, замикаємо Наш замок, розвертаємо руку і все. Друзі, з таким хватом ви можете витримати і сімдесят, і вісімдесят, і дев'яносто, і навіть омріяну соточку, яку ви ніяк не можете потиснути. Якщо ви ніколи не використовували цей хват, друзі, будь ласка, спробуйте, тому що я вам відповідаю, це буде набагато стабільніше і ви зможете витиснути набагато більше. Помилка восьма. Ей, мої очі тут. Це тиснути або супер широким хватом, або братися занадто вузько. Тут все насправді дуже просто. Візьміться таким чином, щоб у вас був не гострий кут, а прямий. Ось. На одній і другій руці. Після цього подивіться вгору, оп, це буде ваш оптимальний хват. Якщо що, оці ось штучки на штанзі зроблені не просто так, вони допоможуть вам відміряти ваш хват. Можете взятися за ними мізинцем або безім'яним пальцем, або відміряти довжину завдяки їм. Тому користуйтеся, щоб у вас не було перекосу. Оскільки я сьогодні занадто довго знаходжусь у качалці, я починаю ставати тупим качком. От, тому я вже збився з рахунку, яка у нас там помилка. Тому буду казати просто наступна помилка, а порахую вже в кінці відео, скільки ми нарахували саме помилок. Нарешті ми можемо переходити до самого жиму, але ще не все. Якщо ви правильно зайняли жимову позицію, то у вас повинен утворитися ось тут мостик в спині. Невеликий, не треба вигинатися там чи робити якісь, щоб це було схоже на якийсь там екзорцизм, знаєте, як буває на відео в інтернетах. Ні, у вас повинен бути просто невеликий, комфортний для вас міст. Ваш хребет не повинен просто лежати на лавці, тому що коли ви берете штангу і коли вона з великою вагою, у вас, по суті, навантаження давить вам в одну частину тіла. І якщо не міст це не компенсує, то вашому хребту становиться дуже-дуже дискомфортно. Вмостилися і нарешті ми переходимо до нашого улюбленого жиму. Тут головна помилка, коли люди тиснуть ось таким чином. Відводять лікті під кутом дев'яносто градусів. Коли ви опускаєте штангу, кут, який утворюється між вашим ліктем та тулубом, повинен бути сорок п'ять, можливо шістдесят градусів, якщо ви е, супердовгий, у вас довгі руки або довгий корпус. Але в жодному разі не дев'яносто, тому що так у вас занадто багато навантаження йде на плече, на ваш плечовий суглоб, і занадто мало навантаження падає на вашу цицьку, яку ми хочемо і прокачати. Друзі, я показую вам життя без фарб, знімаю у справжньому хардкор джимі, тому зараз ви чуєте прибирання на задньому плані. Сподіваюсь, воно не сильно погіршить вам картинку. Просто за це вибачаюсь. Але я не перестану знімати, тому поставте подобайку і не забудьте підписатися. Ми продовжуємо. Отже, у стартовій позиції ми з вами не вигинаємо лікті під кутом дев'яносто градусів, ось так. Одразу з початку руху ви провертаєте лікті під кутом сорок п'ять градусів, ось туди. І під цим же кутом ви комфортно опускаєте штангу і витискаєте її. Більш-менш ми з вами поставили правильну техніку, є ще купа нюансів, але в одне відео це важко вмістити. Якщо вам буде цікаво, пишіть коменти, розберемо більш детальніше. Тепер переходимо до самих помилок, які стосуються у нас самого руху. Перше — це витискати штангу просто по лінії вперед. Ось ви опустили, І витиснули, опустили і витиснули. Замість цього намагайтеся витискати по невеличкій дузі догори. Тобто ви не просто опускаєте вниз і вверх, ви опускаєте по невеличкій дузі і по невеликій дузі витискаєте догори, утворюючи невелику дугу. Не треба робити її занадто великою і роб-, опускати штангу десь на живіт і потім штовхати її ось туди. Ні, вона повинна бути зовсім ледь помітна. Наступна часта помилка – це ігнорування повністю негативної фази руху, коли ви опускаєте штангу донизу. Я розумію, що це базова вправа, я розумію, що не завжди ви працюєте на гіпертрофію, іноді коли ви просто хочете пожати якомога більше, але я вас прошу, не треба робити ось такого. Пронирювати штангу, потім її ось тут намагатися відбити від грудей і витискати. Це взагалі дві помилки. Перше – це ігнорування негативної фази, а друге – це намагання відбити від грудей штангу і вже затиснути, чим у вас є. Я не кажу вам опускати супер повільно у стилі, я не знаю, цього чувака з людей Ікс, який сповільнює час. Ні, але рух повинен бути підконтрольний. Увесь рух. І негативна фаза повинна бути під контролем, і активна фаза руху, а не тільки активна. <laughs> Я не знаю, як люди це роблять. Я зараз з пустим грифом пару раз проронив на себе штангу, і чесно вам скажу, мої ребра відчувають себе не дуже добре. Я не уявляю, як так зробити пару підходів з робочою вагою. І під таку чудову пісню я хочу завершити е, найчастішою помилкою, яку я сам доволі довго і часто виконував, а саме брати занадто велику вагу. Давайте перерахуємо, чому вам цього не варто робити. Перша причина – ви хочете бути сильнішим, так? Але, блін, це самообман. Якщо ви з... Де пісня? Перемкнули пісню, так чудово все виходило, не суть. Якщо ви з дуже кривою технікою потиснете з відпружинюванням якимось чином на п'ять кілограм більше, ніж ви робили на минулому тренуванні, це не зробить вас сильніше. Ніяким чином. Подивіться на змагання по пауерліфтингу, коли людина виконує жим штанги лежачи. Вона підконтрольно опускає, їй дають команду, вона витискає. Ніхто не робить там ось таким чином. Також, якщо ви думаєте, що ви більше від цього будете комусь подобатись, наприклад, дівчатам, я вам скажу ні. Якщо ви думаєте, що ви, у вас буде авторитет серед друзів і вони будуть вас більше любити, ні, вони будуть вам заздрити, тому що всі, хто ходять в зал, у них поломане его, і вони хочуть бути сильнішим, ніж ви. Якщо ви думаєте, що це наростить вам більше м'язів, наприклад, грудних, теж ні. Тому що коли ви працюєте на гіпертрофію, головне дати правильне навантаження, особливо в концентричній фазі руху, тобто повністю протиснути ваші м'язи. Коли ви відпружинюєте і витискаєте хер знає чим, ну вибачте мене, це вам нічого не принесе. Ну і плюс травма небезпечність, яку несе за собою надмірно велика вага, з якою ви не можете впоратись. Просто тримайте в голові, що буквально один неправильний жим штанги лежачи може перекрити ваші тренування на наступні пару місяців, а то і півроку. І потім ви ще, можливо, будете обмежені у тому ж самому жимі. Воно вам треба, воно вам не треба. Тому, друзі, обирайте адекватну робочу вагу у жимі штанги лежачи.
Фітнес Філ за популярні помилки у жимі штанги лежачих усе пояснив. Не забувайте підписуватися, пишіть у коментарях, про які помилки я забув згадати. Пишіть у коментарях, на яку тему ви хотіли б бачити відео. Та не забувайте донатити. До наступних відео.